У зв'язку з тим, що спроба росіян захопити Україну не зникає, спроба знайти певний компроміс тільки зростає, проте інколи пропозиції миру доволі контроверсійні. Команда Т Р К «Надвірна» розпиталась у надвірнянців, чи підтримують ті мир ціною втрати двадцяти відсотків території України, і ось що люди кажуть.
Чи погоджуєтесь ви на мир, якщо двадцять відсотків території України буде втрачено?
Ну. Ні, не погоджуюсь. А ці хлопці як полягли? За що? Не погоджуюсь.
Я не думаю, що це хороша ідея, оскільки дуже багато воїнів полягло за ці землі, тому віддавати їх не, не хочеться.
Не погоджуюсь, тому що дуже багато життів віддано за нашу Україну, і якщо вони боролися дарма, то, то за що вони боролися? Не погоджуюсь. Має бути перемога. Так, це можливо жорстоко і, можливо, буде ще більше втрат, але це буде справедливо відносно навіть тих людей, котрі вже загинули, віддали своє здоров'я, життя за нас, за Україну.
Питання непросте. Особисто я не, не згодився би. Але я старий і за мій рахунок воно не, не ну, я нічого не можу подіяти. Мені якось не, не дуже коректно може про це казати. Аби я був е, потенційним солдатом, я мог би сказати, що я готовий воювати до останнього. А як я старий і хворий, і я не, не буду, мені збоку про це казати не дуже коректно. Але в душі, в душі, я думаю, що це не треба робити. Все одно треба думати про майбутнє, про наших дітей, онуків. Ну добре, зараз ми якось перетопчемося. А ті, що отакі зараз бігають, то їм прийдеться це все робити через десять-двадцять років. Ну, за це треба думати.
Я вважаю, що так, що, що найби було двадцять відсотків, ніж має багато людей гинути. Най, найкраще вже би було так. І маємо надію на перемогу і в хлопцях, на їм Бог допомагає. Бо а що у нас якісь є виходи? Нема. Одна надія на Бога.
Ні, хлопці, мій син вже віддав стільки. За що? Ще віддати решта. А тоді що, шнурок на шиї сі вішити? Путіна сі вішає.
Ну, це я не, не дуже розумію.
Це важке питання. Е, дуже ну, багато хлопців загинули.
Син на війні, ну, ні, навряд чи. Це з москалем ні. Це мир дорогу ціну.
Майже абсолютна більшість висловлюється категорично проти такої ініціативи та плану отримати мир за рахунок територій. До того ж є і ті, котрі вірять таки у перемогу і одразу ж відкидають такого роду компроміс.
Ні. Не погодилась. Україна одна.
Ні, не погоджуюся. Треба воювати за те, що наші хлопці, скільки хлопців полягло, то територію треба повернути.
Я не вірю. Україна має бути цілісна, і ми не можемо нічого втратити. Я вірю тільки в перемогу.